Привіт, матусі! Ви на каналі «Мама в кадрі» і це другий випуск подкасту про материнство In Mom's Head. Я Лєна, мама дворічки, і мене бісить, коли абсолютно незнайомі люди чіпляються до моєї дитини. І я зараз не про невинне помахати рукою «привіт», коли малюк дивиться на тебе, чи поспілкуватися з дитиною, поки разом їдемо у ліфті і дитина проявляє інтерес. Ні, я про інше. Зараз наведу кілька історій з мого життя та життя мого сина, і ви все зрозумієте. Хоча, якщо ви мама, то, думаю, вам доводилося стикатися з такими, у вас є власні приклади, до речі, з задоволенням вислухаю їх у коментарях. Так от, ситуація перша. Виходимо ми з Мішою гуляти, він у візочку, бо спочатку я планувала зайти в Новус купити дещо з продуктів. На вулиці мороз, але Міша часто відмовляється вдягати рукавички одразу, а просить зробити це, коли вже стає холодно в ручки. Так само стається і цього разу. Пересуваємося в сторону магазину, розмовляємо, все добре. І тут назустріч нам йде дівчинка у таких самих рукавичках, як у Міші, але не в тих, що ми взяли сьогодні з собою, а в таких, як Мішина друга пара, яка залишилася вдома. Мій син одразу це підмічає, і він подумав, що то його рукавички, почав кричати «Дай, мої рукавички!». Я пояснювала, що то не його, а у дівчинки просто такі самі. Він кричав «Покажи!». Я дістала з його кишеньок рукавички і тільки тоді згадала, що сьогодні я поклала йому інші. Тоді Міша вишвирнув ці рукавиці на землю, розплакався, розпсихувався, бо доказів у мене не було, і він продовжував думати, що дівчинка пішла в його рукавичках. Дівчинка, до речі, вже давно була не в полі нашого зору. Це все тривало хвилин 10, і врешті Міша заспокоївся. Можливо, відволікся, можливо, все-таки зрозумів, що то не його, але ми продовжили наш шлях, і я видихнула. Було шкода Мішині ручки, бо вони вже трохи почервоніли, але своїми рукавицями він продовжував швирятися, тому я подумала, що до магазину пару хвилин вже якось доїдемо і там зігріються. Можливо, відволічеться і забуде всю цю історію, а потім на зворотньому шляху погодиться вдягти. Настрій у Міші наче став краще, він вже щось мені розповідав, та це затишшя тривало недовго, бо тут якась жінка, що йшла назустріч, чомусь вирішила, що немає нічого кращого і важливішого, ніж спитати: «Ой, маленький, а де твої рукавички? В тебе ручки замерзли, так?» В цю ж секунду Міша знову згадує про ті рукавиці, про ту дівчинку, починає плакати, і все починається спочатку. Жінка не зрозуміла такої реакції і пішла, а у мене дубль 2. Знову треба заспокоїти, пояснити, відволікти. І, можливо, у очах тієї чужої тітоньки це було абсолютно безневинне питання. Але ж це тільки тому, що вона не знала передісторії, яка у цій ситуації відіграла важливу роль.
Ти ж бачиш цих людей якусь хвилину, ти не знаєш, що у них, так би мовити, за кадром. Який зараз період у житті, який настрій, все таке. Ну невже так хочеться вставити свої 5 копійок? Я не розумію. Тепер історія номер 2. У Міші був період, коли він швирявся своїми іграшками та іншими речами, і ми пояснювали йому, що так кидають щось тоді, коли це вже не потрібна річ. Якщо ти швиряєш іграшку, значить вона тобі вже не потрібна. І от ми гуляли на вулиці, щось пішло не так, вже не пам'ятаю, чому у Міші зіпсувався настрій, але він попросився до мене на ручки, плакав, а в руках тримав м'яку іграшку котика Персика, з яким не розлучається і на прогулянки, і в садочок, і в магазин, і до бабусі, Персик всюди ходить з ним. І от щось злило Мішу в той момент, він бере і швиряє того персика просто на бруднючу землю. Ще й погода була волога, на доріжці мокро, якесь болото, ну і котик падає прямо в те болото. <laughs> Я кажу, ти викинув персика, значить він тобі вже не потрібний чи як? Роблю вигляд, що саме так і подумала, продовжую нести Мішу на руках, не зупиняюсь. За кілька кроків він повертається, бачить, що ми все далі і далі від іграшки, і починає кричати «Персик, персик». Я повертаюся теж і починаю розмову про те, що мама подумала, що якщо ти його викинув, значить він тобі вже не потрібний, тому мама йде далі. Ну і зазвичай це зводилося до того, що все-таки потрібен, і Міша не буде більше його кидати, якщо не збирається викинути. Але до цього ми не дійшли у розмові, бо підходять люди, я вже бачу той рух у напрямку персика і кричу «Не треба, не піднімайте, будь ласка». Ну як кричу, я кажу, ми ж у парі метрів від нього стоїмо. Але жінка все одно бере того кота і несе, дає Міші зі словами «Ну він так просить». Серйозно? А я тут просто так стою? Як тепер мені викрутити цю ситуацію в те русло для Міші, в яке я планувала? Міша в секунду заспокоюється і тепер буде думати, що якщо щось викинути, то нічого страшного, бо хтось тобі це подасть. Одна справа, якби ця іграшка випала випадково, або ж якби я мовчала. А я ж чітко сказала, що не треба нічого піднімати. Історія номер 3. Ми їхали на машині з прогулянки, Міша вже стомився і хотів спати, але нам треба було швиденько заскочити в АТБ по дорозі. Припаркувалися, чоловік дістав його з автокрісла, я теж вийшла, але тут Мішині плани змінюються <laughs> і починається істерика, бо він захотів, щоб його мама дістала з машини, а не тато. А нам реально зайти на 5 хвилин. Думаю, зараз заспокою так, не буду знову садити і діставати заново. Йдемо в АТБ, Міша не захотів сідати у візочок, ставлю на підлогу в магазині, він продовжує плакати, бо вже стомився. І тут йде бабуся якась і каже: «Ой, а чого це ти плачеш? Хто тебе образив? Мама?» Я на це не реагую, бо Міша теж ніяк на неї не реагує, плаче, він своїм зайнятий.
Думаю, в той момент він навіть не чув її слів. Беру на руки, несу по магазину, чоловік тим часом пішов вперед і бере, що там нам треба було, а ми за ним. Тут Міша згадує, що не я його дістала з машини, а тато злиться і б'є мене по голові рукою. І тут знову нізвідки виринає ця бабуся. І, чесно, тут <laughs> мій шок був у шоці, бо вона каже: «Ну-ну-ну, не можна битися, якщо ти б'єшся, то і я тебе зараз вдарю». Тут <laughs> я вже не витримала і дала зрозуміти, що ні мене, ні мою дитину чіпати не потрібно і взагалі розмовляти до моєї дитини не треба. Міша аж замовк, якщо чесно. Я сказала йому, що ніхто його не вдарить, що я не дам йому його нікому вдарити, що я поряд і він в безпеці, він заспокоївся швидко доволі. Але <laughs> ну просто ця ситуація, як вам така історія? Я була в шоці, і я вважаю це абсолютно неадекватним. Але в мене є ще історія. <laughs> Ми живемо біля торгового центру і часто гуляємо у ньому та біля нього. І от під час однієї з таких прогулянок ми йшли по вулиці вздовж торгового центру від першого входу до останнього, і майже у такому ж суперповільному темпі вздовж пересувався чоловік, який витягав сміттєві пакети з баків біля кожного входу і вкладав туди нові. Міша сам топав, я везла візочок, ну і, звісно, ми не просто йшли, а зупинялися кожні пару метрів, бо Мішу щось зацікавило. Нормально, звичайна прогулянка. І в якийсь момент той чоловік каже Міші: «А чого це ти не в колясці? Йди до свого візочка». Я одразу сказала, що не потрібно нічого казати моїй дитині і тим паче розказувати, куди йому йти. Ми пішли далі, чоловік за нами йде і щось бубнить собі під ніс. Вже тут мені це дуже не сподобалося, я намагалася йти швидше, але Міша так не міг йти. Міша зупинився наступний раз, розглядав знову траву на клумбі, і тут знову той голос. «Якщо ти не сідаєш у свій візочок, якщо він тобі не треба, то я його собі заберу». Це вже взагалі за межею мого розуміння, але найгірше у цій ситуації те, що в цей момент Міша дивиться на нього, і я бачу, як його очі наповнюються слізьми. Міша починає плакати, йому ще й 2 років на той момент не було. Ще раз повертаюсь до чоловіка, вже грубо кажу нас не чіпати. Міші намагаюся пояснити, що дядя то не тобі казав, якось його завуалювати. <laughs> Чи нормально так в подкасті, <laughs> коли я розмовляю? Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І що візочок ніхто не забере. Мама поряд, це твій візочок, забираю його і швидко йдемо звідси.
Ось така от історія. Але в мене є ще одна історія, на щастя, <laughs> остання з мого арсеналу, із скарбнички таких неприємних ситуацій. Тут коротко розповім, ви і так все зрозумієте. Всі ж знають, що дитячі істерики – це нормально, правда? І що полежати посеред вулиці, якщо ну дуже сильно хочеться, це нормально, особливо коли тобі два. І от в одну з таких мішаних полежанок на землі підходить до нього жінка, знову жінка, <laughs> чоловікам якось більш все одно чи що, і каже, увага, на хвилиночку, я тебе зараз заберу. Гучно кажу Міші, щоб і вона чула, що ніхто тебе не забере, а якщо тьотя буде чіпати чужих діток, то ми викличемо поліцію і тьотю поліція забере. От що це таке? Поясніть мені. А потім пояснюю дитині, що ніхто його не забере, що світ безпечний і все таке. До речі, Міша досі засинає і іноді може сказати: «Мама, мене ніхто не забере». Уявіть, яким це стресом, якою травмою це стало. І хоч що мені кажіть, я вважаю, що чіпати чужих дітей – це не ок, це ненормально. Вмішуватись в чужі розмови – це не ок. Порушувати чужі кордони, а це наші кордони, хоч ми і в місті загального користування знаходимося, але це вже наші кордони. Це все не ок. Погрожувати – це також не ок. А що ви думаєте з цього приводу?